Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А малювати ми з вами будемо сімейку грибів. Малювати будемо незвичним способом за допомогою картоплі. Я попрошу батьків вирізати з картоплі ось такі штампи. Ніжку гриба і капелюшок. Один великий, а один ось такий менший за розміром. Діткам буде зручно брати ось так картоплиночку і робити штампи. Так, спочатку робимо штамп грибочка великого. Беремо жовту фарбу і намащуємо поверхню ніжки гриба. Ось так. І робимо ось штамп отак посерединці. Перекладаємо. Тепер робимо маленькі грибочки, намащуємо знову жовтою фарбою і поруч робимо маленький штамп. І ще один з іншої сторони. Ось так. А тепер зробимо капелюшки грибочкам. Беремо, у нас буде червоний капелюшок у грибочка. Ось так намащуємо червоною фарбою і прикладаємо зверху до ніжки, притискаємо і прибираємо. І зробимо маленьким грибочкам капелюшки. Теж намащуємо червоною фарбою І прикладаємо. Ось так. І ще один грибочок. Подивіться, які гарні грибочки вийшли. А тепер нам треба намалювати травичку, бо у нас грибочки ростуть в лісі, в траві. Для цього візьмемо зелену фарбу і ось так намалюємо травку. Просто прикладайте пензлик до листочка, і буде гарна травка виходити. Ось так. Можемо ще намалювати кущик, бо грибочки зазвичай ховаються під травкою, під листочками, під кущиками. Ось кущик ми намалювали. Ось такі грибочки у нас вийшли. Малята, чекаю від вас малюнків і сподіваюся, що ви теж з легкістю намалюєте грибочки.